Бурштинська громада 23 травня відзначила День Героїв. Урочиста частина розпочалася біля символічної могили борцям за волю України для того, щоб вшанувати пам'ять українських захисників. На жаль, тепер не тільки воїнів ОУН-УПА, але й тих, хто віддав своє життя, захищаючи Україну сьогодні.
800 хлопців з нашої громади захищають нас. Дякуючи їм, сьогодні ми можемо стояти тут спокійно, працювати, навчатися. Національна єдність повинна сьогодні стати не тільки базовою цінністю українських громадян, але й неодмінною умовою у боротьбі проти кривавого ворога.
Очільник громади Василь Андрієшин та депутат обласної ради Андрій Іваськів нагородили грамотами Бурштинської міської ради та грошовою винагородою учасників ОУН-УПА. Родичам полеглих захисників вручили пам'ятні медалі «Вічна пам'ять героям Прикарпаття», якими нагороджені наші захисники посмертно.
Сьогодні ми молимося, згадуємо і віддаємо честь всім тим людям, які загинули за нашу неньку Україну, які боронили її 100 років тому і зараз відходять кращі хлопці, кращі хлопці України, патріоти, які своєю відданістю загинули, захищаючи нас з вами, захищаючи те, щоб наша країна і ми з вами мали майбутнє.
Згодом відвідали останнє місце спочинку наших воїнів. Міське кладовище, на жаль, уже майорить численними синьо-жовтими стягами. Така ціна нашого прагнення бути вільною країною. Військові закликають, попри різні виклики, вірити в перемогу над ворогом.
Я звертаюся до всієї громади пам'ятати, якою ціною дається їх таке спокійне і вільне життя. І не допустити в своїх думках, в своїх діях, в своїх вчинках ні краплі зневіри в нашій перемозі. Слава Україні!
Не менш важливим на шляху до перемоги є підтримка військових, переконаний керівник департаменту управління виробництвом енергокомпанії Сергій Крючко.
Хочемо нагадати, що зараз дуже важливо допомагати військовим, пам'ятати про тих, хто воює зараз на передовій, і дбати про хлопців, ветеранів, які повертаються з фронту. До чого значних зусиль буде докладати наш колектив.
Далі на центральній алеї імені Андрея Шептицького біля пам'ятних кубів громадська організація «Родина героїв Бурштинської громади» організувала виставку вишиванок. Представили 24 вишиванки захисників, які загинули за Україну. Сорочки надали матері та дружини полеглих бійців. Акцію організували, щоб пам'ятали тих, хто віддав найцінніше – своє життя. В рамках відзначення Дня героїв на стадіоні відбувся турнір з Футболу серед ветеранів війни, учасників бойових дій. Участь взяли команди з Бурштинської, Галицької та Рогатинської громад. Ідею проведення такого заходу запропонували саме ветерани.
Вирішили організувати якийсь футбольний турнір між трьома громадами, щоб якось перезнайомитись, товаришуватися, скомунікуватися.
Турнір — це дуже приємно, гарно, взагалі шикарно. Це не забувають про нас, не забувають про взагалі наших військових. Ну і це дуже приємно, це в першу чергу. Відчути себе знову в рядах громади.
Бурштинський торгово-економічний коледж організував для учасників та вболівальників на території спортивного клубу смачний обід. Польову кухню для приготування страв надало МНС.
Сьогоднішній день – це шанування не тільки історичних постатей, але тих героїв, які є серед нас, які в першу чергу в окопах, які волонтерять, які надають першу медичну допомогу. Тому молодь на сьогодні найважливіше – вшанувати героїв історичних постатей та героїв, які серед нас.
За результатами матчу переможцем турніру стала команда ветеранів Рогатинської громади. Почесне друге здобула команда енергетиків, третє – гравці з Галицької громади та четверте – команда Бурштинської громади. Усі учасники отримали медалі за участь, а переможців нагородили кубками.